Дня. Короче, е, такий контентик. Людина прислала карбюратор. Дивлюсь, перебраний, меточки, все там стоїть, все це, думаю, блін. Каже, перевірте, переберіть, у мембранки нові, все нове. Одне, що саме перше мене удивило. Два кулачка, один четвертий пиляний, один не пиляний. Короче, один на одному отак були прикручені. Ну, думаю, ладно, це таке вже, ну, було, все було, де. Потім таки попробував осі туди-сюди, думаю, надо поміняти, наверное, втулки, бо дуже щось люфт вообще, там як її немає. Знімаю, немає одної. Раз на первій е, дросельній, на оськи первої дросельної заслонки. І второї нема. На другій стороні є. Найшов я дві, воно в мене було, пластикові ще стоять. Вообще не було. Я не знаю, ну. І він, походу, перебраний. Перебраний. Наверное, я так думаю. Шліфований верх тут. Ну, на соплі газові врезки були, верх ногами, не зарезом вниз в колектор, а верх ногами стояли. Ну, такий, короче, карбюратор попався. Пацани, ну ви як делаєте, ну, вибачайте, ну, ставте пластикові втулки. Потеряли, наверное, немає пластикових, а під е, эти не хочете сверлиться, наверное, под графітові, ну, тоді не вообще не, с- <laughs> не ставите, да, я так понимаю. Ну, вот такий от контентик, я вообще в шокі, ну, це для мене, як це не поставить втулки? Ви що, ребята, не забуваємо, втулки обов'язково. Да. Отакий контентик. Два кулачка, ну це стандарт, ну просто тоді, не знаю. Один різаний, оцей різаний, получается, вообще не работав. Работав, ну, я вообще не представляю, оце да. Щось тут шліфовано, дивлюсь, стерто, ну, зараз буду равнять, бо він кривий. Края, я так поняв, <laughs> хтось попробував, потер. Ага, бере. Так воно і осталося. Зараз буду равнять. Так, все добре, не забувайте ставити втулки, потому що ну кожен раз ти що, такі контенти, это вообще прикол, без втулок. Та не ставте їх тоді вообще, наверное. Сразу пересилайте, будемо робити, ставити втулки. Хм, Немає пластикових на, мед- на меднографітові. Сверліть, ставте. М, Можна не меднографітові, много-много варіантів, откуда їх взяти. І райберіть, і, ну це вообще вже. Втулок немає, два кулачка. Да, ладно, всім удачки, мирного неба над головою.